Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема, і сьогодні ми маємо чудове інтерв'ю з кандидатом психологічних наук та завідувачем кафедри клінічної психології факультету наук про здоров'я Українського католицького університету Олександром Аврамчуком. Олександр, доброго раночку.
Доброго ранку, дякую за можливість бути з вами.
І ми щиро дякуємо вам за те, що ви до нас доєдналися. Ну і перше запитання як ранкової програми. Як зазвичай починається ваш ранок? І, можливо, у вас є певні такі, знаєте, ритуали, які вас заземляють і допомагають вам почати ранок чудово і прекрасно.
Знаєте, мені зразу нагадало моє інтерв'ю, яке я давав для вашого радіо минулого року, і мене запитали схожим запитанням, і я тоді сказав, що одним з моїх ресурсів, який мене підтримує і змушує вранці прокидатися, є моя собака.
<laughs>
Вона не питає про те, що відбувається в нашому житті, вона регулярно о 6 чи о 6:30 будить, тому що в неї є свої природні запити, свої потреби, і вона доволі щира в тому, щоб про це промовляти. І, знаєте, це створює певний такий маленький ритуал. Ти встаєш і піклуєшся про когось. І з часом ти сам піклуєшся про себе, бо ти прокидаєшся.
Ну так, насправді ви таким чином, дивіться, тільки прокидаєтеся, вже робите добру справу і допомагаєте ближньому своєму, так би мовити.
Так, ми якраз говорили про те, що маленькі ритуали допомагають нам справитись з нашою травмою.
Так.
Що таке посттравматичне зростання? Чи це просто позитивне мислення після трагедії, чи це щось значно глибше?
Дякую. Насправді, дійсно дуже хороше запитання, але в той же час воно, можливо, не завжди має чітке якесь однозначне вирішення, або пояснення навіть в професійній спільноті. Тому радше я буду висловлювати десь свої власні міркування, да, своє бачення і, можливо, якісь аспекти того досвіду, які пов'язані або з особистим, або з клієнтським моїх колег.
Угу.
Отож, в першу чергу, що варто для себе десь, знаєте, відмітити, що дійсно посттравматичне зростання це не про позитивне мислення в такому контексті, як ми звикли. Тобто це не про радісні думки, афірмації чи про те, що все буде добре. Радше, якщо ми навіть звертаємо увагу про те, що про якийсь аспект нашого мислення або переконань, так, то посттравматичне зростання, воно, мабуть, буде відображатися більш в реалістичній картині бачення себе, своїх можливостей і викликів, в яких ми стикаємося, маючи попередній досвід проживання того надзвичайного досвіду, так, який був перед цим, який ми означаємо саме як травму. І посттравматичне зростання – це можливість інтегрувати попередній досвід з його сильними і, скажімо так, слабкими сторонами для того, щоб мати можливість підніматися і рухатися далі.
І цей шлях подальшого, да, він не є простим, він не є лінійним, він не є статичним, як певна точка, до якої ми маємо прийти, це завжди процес. І, на мою думку, посттравматичне зростання – це, скажімо так, поштовх або механізм радше, да, який ми внутрішньо використовуємо для того, щоб віднаходити нові сенси, цінності, переконання, сили, здобувати особисту гнучкість і тим самим відчувати, що те, куди ми крокуємо, так, може бути значимим для нас і тих, хто поруч з нами, попри весь той досвід, який залишився, мовно кажучи, позаду, чи ми несемо на своїх плечах, як тягар спогадів, наприклад.
Але от чи означає це, що людина, яка пережила ось це зростання або переживає його зараз, бо, наскільки розумію, це такий доволі тривалий процес, більше не відчуває смутку, гніву або страху, пов'язаного з травмою? І от як з часом змінюється взагалі ставлення до травматичних спогадів?
А насправді, знаєте, це такий доволі поширений міф, на мою думку, про те, що людина, яка знаходиться в процесі посттравматичного зростання, не відчуває емоційного якогось болю, страждань чи якихось інших переживань. А особливість будь-якого механізму опрацювання травми нашою психікою полягає в тому, що ми продовжуємо відчувати весь спектр емоцій. І це добре, ми маємо їх відчувати, бо емоції і почуття, вони нам потрібні для того, щоб розуміти наше ставлення до того, що з нами відбувалося, що з нами відбувається, і про те, як ми сприймаємо, куди ми рухаємося далі, тобто про наше доставлення до нашого майбутнього. Таким чином, знаєте, всі ці переживання, якими б вони неприємними часом не були, так, вони нам потрібні. Вони дійсно дають нам відчуття якоїсь внутрішньої цілісності, гармонії, зв'язку, і так само означають нам про наші власні потреби. Тому, коли ми говоримо про те, що в часі посттравматичного зростання, да, або в цьому процесі людина відчуває різні емоції, це не свідчить про те, що вони змушені її обов'язково, знаєте, кидати знову в прірву. Вона змушена відчувати такі самі страждання, як були в моменті, коли відбувалося. Ні, звісно, ми усвідомлюємо, що з часом наші емоційні реакції або переживання на попередній досвід, вони стають іншими, вони стають інакшими, навіть так можна сказати. В чомусь вони стають легшими в плані своєї інтенсивності, да? І воно не так вже збурює нас. В чомусь з'являються нові емоційні переживання, які ми, наприклад, не відчували в той момент, коли була травма, так, а з часом ці емоції або переживання починають, нахлинати, і вони з'являються. І це так само природній процес, бо в моменті стикання з травмою часто ми заморожувати, називаємо це так, знаєте, дистанціюватися від якихось емоційних сильних переживань, і це така захисна спроба нашої психіки зменшити цей тягар. І, відповідно, ці емоційні переживання, вони мають з часом, ну, знаєте, розморозитися, вони мають дати свій вихід. І посттравматичне зростання якраз допомагає нам, відчуваючи це, знаєте, десь не здаватися, а усвідомлено приймати, що ми можемо відчувати всі ці емоції, і вони не роблять нас слабкими, а навпаки додають нам більш якісніше якогось розуміння своїх власних сил, своїх власних потреб і того, куди ми можемо рухатися далі. І в якийсь момент це дозволяє нам...
Я думаю, нам дуже приємно. Перепрошую. Так, хотів сказати просто, що додати, що дуже приємно чути якраз від вас це підтвердження того, що емоції – це здорово, а не навпаки. Тобто, що відчувати цей страх, біль – це абсолютно нормально.
Так, знаєте, там був коментар, запитання про те, про спогади, так, і я хотів буквально короткий дати тоді коментар, що в певний момент ці емоційні спогади стають радше, знаєте, такою метафорою, як споглядання на фотокартку. Коли ми з певною ностальгією, сумом, часом відчуттям гнівом чи тривогою споглядаємо, але воно не викликає нас сильні емоційні збурення, які повертають нас туди, попередній досвід. І в цьому, мабуть, є особливість, знаєте, того, що травматичний досвід опрацьовується, а посттравматичне зростання – це радше цей прояв того, що, опрацювавши певний досвід, ми віднаходимо в ньому сили рухатися далі, і воно робить нас якісніше іншими. І, можливо, це якраз є позитивною стороною.
Дякую вам дуже, Олександре. Дякую вам за таку обширну відповідь на те, насправді, як використовувати ці емоції для росту. Ми хотіли так само запитати про цей ріст, адже для багатьох українців тема війни є дуже реальною, дуже відчутною, і як зробити цей біль від втрати рідних, майна чи стабільності не кінцем, а саме цією зоною для росту? З чого можна почати?
Угу. А в першу чергу, знаєте, як я говорю часом своїм клієнтам, наші емоції до нас, точніше, через емоції до нас проявляє наша психіка. Як би це не звучало, знаєте, метафорично, але ідея в тому, що, я ще раз кажу, що наші емоції, почуття, вони відображають наше ставлення до обставин або подій, або себе в них, в цьому зв'язку. І коли ми прислухаємося до них, то насправді вони можуть нам підказати про те, що насправді ми потребуємо і що є значимим ціннісним для нас. Це перший момент. Тобто бути уважними до цього, не ігнорувати їх. Другий момент – це важливість того, що наші переживання і емоції потребують, називаємо це так, слухача. Вони потребують діалогу, вони потребують комунікації. Ця комунікація може бути на кількох рівнях. Це може бути комунікація з собою, так, як варіант там саморефлексії, внутрішнього діалогу. Це може бути діалог з кимось, це може бути спілкування з людьми, які поруч з нами, яким ми довіряємо, або з яким ми готові почати довіряти. Це можуть бути рідні, знайомі, це можуть бути фахівці сфери психічного здоров'я, це можуть бути духівники. І ми, по суті, підходимо до ще одного варіанту, який часто можна почути, да, це якраз діалог не просто з собою, а діалог, наприклад, з Богом, да, або з аспектами нашої віри, наших якихось внутрішніх ціннісних орієнтирів. Відмінність в тому, що, можливо, ми не зможемо почути однозначну відповідь, да? Тобто це такий радше односторонній діалог. Але це варіант бути почутим і прийнятим в усій нашій вразливості, такими, якими ми є, що часом ми не можемо дозволити собі, коли ми просто спілкуємося десь самі з собою в власних думках, часом коли ми спілкуємося з людьми, які нас оточують. Це, мабуть, такі от основні початкові кроки, принаймні.
Дуже дякуємо. Дякуємо за відповідь. От ми поговорили, знаєте, про перші такі моменти, але от існують певні такі переконання, дії, які навпаки, вони блокують зростання. Так? От, які з них найчастіше зустрічаються? Наприклад, чи може надмірне почуття провини або самозвинувачення заважати людині рухатись вперед? І я б теж, знаєте, хотіла поговорити про перші дії, які точно не потрібно робити.
Угу. Так, я вважаю, що часом самозвинувачення може дійсно бути перешкодою. Чи варто тоді зводити самозвинувачення до почуття провини чи почуття сорому? Я думаю, що ні, тому що це, знаєте, інші трошки еквіваленти, а самозвинувачення – це радше така ригідне і часом некритичне переконання про власну причинність. Я часом пояснюю своїм клієнтам обставини того, що насправді ми не завжди можемо знати про причинно-наслідкові зв'язки, але наші переконання про те, що щось є обов'язково прямою причиною, а щось є прямим наслідком, змушує нас бути часом доволі ригідними і негнучкими до картинки в цілому.
Це потрібний процес. Тобто я, знаєте, не хочу знецінити, що це, чому так відбувається. Наша психіка потребує такої ригідності, коли ми стикаємося з травмою. Вона має розділити світ, умовно кажучи, на чорне та біле, тому що так простіше приймати рішення і виживати. Але це в умовах, коли чинник діє безпосередньо. З часом це змінює обставини. І коли цей аспект самокритики, знаєте, він продовжує бути ключовою такою настановою, то це не дає нам можливості рухатися далі, тому що воно прокладає для нас тільки один прямий шлях, на жаль, часто незворотній, тому що чим більше ми підкріплюємо певні переконання, чим більше ми знаходимо виправдання чи якісь, ну, на нашу думку, доволі раціональні пояснення, тим більше ми в них віримо. І це часто призводить до того, що люди починають соціально ізолюватися один від одного, тому що наші переконання або наше бачення не завжди готові приймати саме в такому повному трактуванні, як є в нашій голові інші люди. Це може створювати певний дискомфорт в комунікації. І ми часто можемо помічати, наскільки, знаєте, такі часом деструктивні, дійсно самозвинувачувальні або інші переконання заважають людям віднаходити зв'язок і бути в стосунку, який може зцілювати, бути цим аспектом такого, знаєте, природнього інструменту. І що може допомогти нам діяти інакше? Це насправді доволі складне питання, бо чому складне? Тому що, на жаль, воно дійсно буде залежати від обставин, в яких це відбувається. Але, мабуть, в якийсь момент ми дозволяємо собі призупинитися і почати дивитися на ситуацію зі сторони такого умовно стороннього спостерігача. Ми дозволяємо певним переконанням чи нашим думкам просто проходити, не хапаючись за них одразу як перше ліпше пояснення, і з часом з'являються інші альтернативні бачення. Вони нам можуть не подобатися, вони можуть самі по собі викликати в нас відчуття сум'яття або часом безсилля, але вони додають нам певної такої, знаєте, корисності і відчуття основи під ногами. Так, це часто призводить до того, що ми повертаємося до своїх попередніх переконань, так, і вони виглядають більш раціональними, але вони починають виглядати більш раціональними і зрілими, ну, з точки зору, знаєте, критичного якогось осмислення, яке дозволяє нам рухатися. Саме через те, що ми вже спробували переглянути десятки шляхів, ми переглянули або проаналізували десятки варіацій, пережили інший досвід і зрозуміли або підкріпили для себе, що той варіант, який був до цього, можливо, він найбільш оптимальний або прийнятний на даному етапі, або за даних ресурсів.
Але тоді таке рішення є більш усвідомленим. І це, мабуть, ключовий елемент. Ми не уникаємо чогось, а ми усвідомлено підходимо до прийняття якихось рішень або бачення життєвої ситуації, в якій ми опинилися, або в тому досвіді, з яким ми живемо. Мабуть, це дозволити собі, знаєте, часом приймати інші погляди, так, десь з певною мірою, знаєте, внутрішньої такої толерантності, того, що інші люди мають право на інші погляди або переживання, які можуть бути на даному моменті відмінними від мене, може бути для нас корисним. Чи це є однозначно панацея, яка б мала би, знаєте, змінити і полегшити все? Ну, мабуть, ні. Але це радше один із варіантів.
Скажіть, будь ласка, Олександре, ви згадували про те, що ми можемо звертатися за допомогою до сторонніх осіб, і хотілося дізнатися, чи обов'язково для посттравматичного зростання звертатись до психотерапевта, або ж людина може пройти цей шлях і самостійно?
На мою думку, що так, людина може дійсно пройти цей шлях самостійно, і ми маємо дійсно хороші приклади, коли люди, проживаючи дійсно, знаєте, з точки зору цивільного життя, непростий, складний, стражденний досвід, так, віднаходять в собі сили, розуміння і готовність бути, знаєте, сильними і корисними як для себе, так і для людей, які поруч. Яка роль в цьому може бути фахівців психічного здоров'я, да, тобто психотерапевтів, психологів, часом психіатрів? Це радше скеровувати і бути тими, знаєте, координаторами цього руху, але не тими, хто зробить це за людину. Тобто часом у нас є сприйняття, що підеш на психотерапію і все, в тебе почнеться процес цього посттравматичного зростання. На жаль, це так не відбувається. І, знаєте, психотерапевт не може зробити все за людину, так, не може прийняти за неї рішення або прожити її власний досвід. Психотерапевт може, можливо, підтримати і бути тим, хто забезпечує більш безпечний шлях на цьому. Але в той же час основний внесок в аспекти цього розвитку, так, лежить в першу чергу на самій людині.
А от якщо зараз хтось із наших слухачів відчуває, що застряг у травмі і не бачить світла в кінці тунелю, з чого їм варто почати? От вони розуміють, що, можливо, у когось немає зараз можливості звернутися до психотерапевта, можливо, хтось просто хоче почати робити перші кроки. От з чого варто почати?
Знаєте, коли ви почали нашу зустріч, ви мене запитали про маленькі рутини. Я вважаю, що в умовах такого повсякденного тривалого стресу ці маленькі рутини або маленькі внутрішні правила, ритуали, назвемо їх так, такий, знаєте, трошки спрощений спосіб, вони дійсно допомагають. Вони дають нам трошки впевненості і визначеності або до визначеності в відчутті хаосу і сум'яття. І, на мою думку, перше, що ми можемо почати, це спочатку зупинитися і зрозуміти, де ми опинилися. Бо рухатися навмання в ситуації, де ми засліплені, так, є дуже небезпечним. І часом я своїм клієнтам, і не тільки клієнтам, знаєте, я кажу, що добре, візьміть собі паузу на півгодини, візьміть перед собою аркуш А4 і пропишіть всі справи, які, на вашу думку, вас хвилюють або занепокоюють. Незалежно, що там буде написано. Вони можуть бути абсолютно абсурдними або далекими, які можуть вирішити через 10 років, але напишіть. І це додає якоїсь, знаєте, усвідомленості того, що відбувається зараз. Ми, коли починаємо бачити, в якій ми ситуації опинилися, і приймати з певним співчуттям те, що окей, дивися, в тебе є 20 з гаком справ, які не завершені, частина з них взагалі складно, і ти ще тримаєшся. Вау, це супер, ти молодець. І це додає сили і впевненості того, що ми можемо рухатися далі. І далі наступний крок – це прокладати маленькі ось ці крочки або етапи. Ми можемо вирішувати ті справи, які ми можемо вирішити тут і зараз. На жаль, не завжди ми можемо говорити про те, що вони мають принести нам розраду чи швидке відчуття, знаєте, задоволення, як ми очікуємо, але вони точно поступово починають знімати з нас тягар. Проблема, мабуть, нашого стану в цих таких умовах довготривалого такого перебування стресу або травматичних обставинах, це якраз те, що не те, що ми не можемо, знаєте, різко повернутися і радіти або бути щасливими, як були, наприклад, там до війни, а радше тому, що ми не готові поступово знімати частково той тягар, який в нас накладається тут і зараз, турбуватися або піклуватися про той ресурс, яким ми можемо опікуватися зараз. І тому, коли ми, знаєте, ми беремо і завершуємо якісь невеличкі, нехай рутинні справи, крок за кроком, це додає нам ресурсу, тому що у нас вивільняється час, можливості, якісь інші варіанти, знаєте, підтримки один одного. І третім кроком, да, коли ми це бачимо, нам важливо прийняти десь для себе, що є справи, які ми можемо вирішити самостійно або цілком посильні для нас, а є речі, для яких нам потрібна підтримка і допомога.
І оцей перший крок поговорити з кимось про допомогу, звернутися за допомогою. Не, знаєте, не врятуй мене просто, да, прийди і зроби за мене, або вимога, ти мусиш це зробити, тому що я не готовий. А саме про прохання підтримки і звернення за, знаєте, з такою турботою, що я буду робити ці 10 кроків, але мені важливо, щоб цей час хтось ішов поруч зі мною, так, і в разі чого, якщо мені буде складно, мене підтримали або допомогли мені прийняти рішення, допомогли мені піднятися. І оце, знаєте, таке зміна формату з того, щоб хтось прийшов, врятував, на момент, щоб хтось мене підтримав, коли я буду сам пробувати вставати і робити ці кроки, також є дуже помічним і корисним в контексті такого перших кроків, знаєте, щоб підтримувати себе, з чого варто почати.
Дуже дякую вам, Олександре, за ваші такі вичерпні професійні поради. Насправді, я думаю, що для багатьох наших слухачів це буде актуальним і корисним. І справді дуже, дуже дякуємо вам за ваш час, за ваші такий неоціненний досвід для того, щоб пропрацьовувати і разом зростати через наші травми.
Та, насправді дуже дякуємо за ось цю практичну вправу з аркушем і переліком усього, що нас гнітить і турбує. Віримо, що сьогодні наші слухачі зможуть зробити перший крок до наступної сходинки розвитку і подолання ось того такого паралічу, коли нічого не можеш робити. Дуже дякуємо вам за сьогоднішній час. Бажаємо гарного дня і до наступної зустрічі.
Дякую за запрошення.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.